Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – небезпека пожеж в екосистемах Рівненщини. І наші сьогоднішні спікери – Володимир Левосюк, начальник відділу охорони і захисту лісів філії «Поліський лісовий офіс» ДП «Ліси України». Доброго дня.
Доброго дня.
А також Андрій Нестеренко, інспектор сектору контролю за об'єктами критичної інфраструктури та застосування санкцій Центру забезпечення діяльності ГУ ДСНС України в Рівненській області. Доброго дня.
Доброго дня.
Отож, розпочнемо і давайте такого загального питання. Яка ситуація з пожежами в області загалом, ну і в екосистемах, про які ми сьогодні більш детально будемо говорити, зокрема. Ну, напевно, з вас, пане Андрію, розпочнемо.
Так, з початку року на території області виникло 298 пожеж, що на 71% більше, ніж за аналогічний період минулого року. На пожежах було виявлено 23 загиблих особи, що на 155% більше, ніж за аналогічний період 2024 року. Також внаслідок пожеж отримали травми 9 осіб, що на 125% більше, ніж за аналогічний період.
Зрозуміло. Пане Володимире, що там з екосистемами, ну і, зокрема, з лісами, за які, я думаю, ви зможете більш так детально поговорити.
Ну, станом на сьогодні, в період 25-го року, пожежно-небезпечного періоду 25-го року, у нас в лісах філії Поліський лісовий офіс не зафіксовано жодної пожежі, але ми готуємося.
Зрозуміло. Про причини давайте далі поговоримо. Які причини виникнення пожеж в екосистемах, ну і, зокрема, в лісах, про які ми говоримо. Пане Андрію, напевно, з вас почнемо.
Ну, незважаючи на те, що хотів би додати, незважаючи на те, що на вулиці ще зберігається досить низька температура, громадяни нашої області вже починають підготовку до весняно-польових робіт. Як результат, на території області зафіксовано збільшення кількості пожеж на відкритих територіях. За 2 місяці цього року зареєстровано 110 пожеж в природних екосистемах в порівнянні з 3 за аналогічний період минулого року. Перш за все, основними причинами виникнення таких пожеж є необереження поводження з вогнем людьми. Люди розкладають багаття без дотримання правил безпеки чи спалюють суху рослинність під час прибирання на городі і не задумуються про шкоду такої поведінки. Крім того, фіксуються і непоодинокі випадки навмисного випалювання громадянами сухої рослинності.
Пане Володимире, ви аналізуєте, які причини виникнення пожеж саме в лісах?
Звичайно, аналізуємо і, як казав колега, дійсно основна причина пожеж в лісових масивах – це перекидання вогню від сільгоспугідь, від самосівів. Місцеве населення спалюють рештки І, відповідно, тоді неконтрольовано перекидається вогнище на лісові масиви. Це сама головна причина.
Давайте ще поговоримо про профілактику, яку ваші служби проводять заради того, щоб не допускати пожеж в екосистемах, в лісах. І також хотілося б дізнатися, яка відповідальність за самовільне випалювання рослинності.
Ну, з метою недопущення виникнення пожеж на відкритих територіях працівниками головного управління спільно з працівниками сільських селищних рад, спільно з депутатським корпусом проводять рейдові відпрацювання спільно з працівниками поліції, працівниками лісових господарств проводять рейди щодо виявлення осіб, які здійснюють несанкціоноване самовільне випалювання сухої рослинності. Лише протягом лютого цього року було проведено 80 таких рейдів, розповсюджено понад 1500 інформаційних листівок та понад 50 матеріалів висвітлено в засобах масової інформації. За самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків до адміністративної відповідальності в цьому році вже за статтею 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення вже притягнуто 5 осіб. Хотілося б додати, також слід додати, що за спалювання сухої трави, опалого листя та інших рослинних залишків розмір штрафу становить від 3060 гривень до 6120 гривень. За ті ж самі дії, вчинені на природоохоронних територіях, паліїв чекає штраф у розмірі від 6120 гривень до 12 240 гривень.
Пане Володимире, лісівники яку роботу проводять, аби запобігти пожежам?
Ну, ми проводимо ряд профілактичних заходів. Це влаштування мінералізованих смуг, поновлення мінералізованих смуг, це вздовж сільгоспугідь, вздовж доріг, автомобільних доріг, вздовж залізничних колій. Також ми очищаємо квартальні лінії, також перекриваємо всі другорядні дороги, які металевими шлагбаумами всі другорядні дороги. Оновлюємо там пірси для забору води, створюємо нові пірси для забору води. В нас функціонує на території Рівненської області по надлісництвах 73 телевізійні камери спостереження за лісовими масивами, де постійно чергують пожежні спостерігачі. У разі виникнення там пожежі, відповідно, пожежний спостерігач згідно інструкції повідомляє керівництво і так далі. От, Ну, в принципі, ми поки тільки готуємося, зараз погоджуються оперативно-мобілізаційні плани з працівниками ДСНС, ОТГ. От, так що ми готуємося.
Розкажіть трішки про технології, які використовують лісівники для того, щоб стежити за лісом, для того, щоб не допустити пожеж.
Ну, от я ще раз повторюся, за ці телевізійні камери спостереження за лісовими масивами. <clears throat> У нас є, от, телевізійна камера спостереження є, пункт спостереження є в лісництві, це пункт номер 1, де сидить черговий. От в разі виявлення там пожежі він передає на центральний пункт, тобто в центральна садиба надлісництва, і відповідно тоді черговий в надлісництва вже скеровує всі наші пожежні автомобілі, пожежні загони на локалізацію і ліквідацію лісової пожежі.
Зрозуміло, дякую. Ну і на сам кінець, так би мовити, користуючись нагодою, можливо, є бажання ще так звернутися до наших глядачів на сам кінець. Пане Андрію.
Ну, підсумовуючи, хотілося б звернути увагу громадян на те, що для того, щоб не допустити виникнення пожеж на відкритих територіях та у природних екосистемах, необхідно, перш за все, бути вкрай обережними з вогнем у межах будь-якої природної території. Ніколи не кидати недопалки і не погашені сірники. Пояснюйте друзям і знайомим, що їхня необережність може стати причиною пожежі і як внаслідок призвести до матеріальних збитків або навіть загибелі людей. Також ніколи не підпалювати суху траву на галявинах та у лісі. Якщо побачите такі випадки, як це роблять інші, зупиніть їх і поясніть, чим небезпечне спалювання трави. От, якщо ви помітили, що виникла пожежа і вона не є там великих розмірів, і ви можете її самотужки загасити, постарайтеся загасити. Якщо ви бачите, що пожежа набуває великих розмірів і ви не в змозі самотужки її ліквідувати, телефонуйте за номером 101 та 112 до служби порятунку і повідомляйте, де загорілося та як туди доїхати.
Пане Володимире, маєте бажання ще щось додати на сам кінець?
Ну, звичайно. Перше, що хочу звернутися, це щоб населення поводилося обережно з вогнем, от, і ставилося шанобливо до природи. Так що, будь ласка, бережіть природу, не паліть ліс. Дякую.
Зрозуміло, дякую. Дякую, панове. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – небезпека пожеж в екосистемах Рівненщини. І нашими сьогоднішніми спікерами були Володимир Левосюк, начальник відділу охорони і захисту лісів філії «Поліський лісовий офіс» ДП «Ліси України». Дякую, пане Володимире. А також Андрій Нестеренко, інспектор сектору контролю за об'єктами критичної інфраструктури та застосування санкцій Центру забезпечення діяльності ГУ ДСНС України в Рівненській області. Дякую, пане Андрію. Дякую нашим глядачам за увагу. Також хочу подякувати Любові Глух, яка здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу. До побачення, до нових зустрічей.